У сьому неділю після Великодня православні християни справляють Трійцю. Цьогоріч вона припадає на 12 червня. Це одне з найбільших церковних свят. Відзначається через 10 днів після Вознесіння Господнього.
Цей праздник, він має трояку назву. Його називають і Тройцею, і Днем Зішестя Святого Духа, і праздником П'ятидесятниці. І кожна назва, вона є правильною назвою. Слово П'ятидесятниця, воно ісходить ще у далекі часи, не саме в часи земного перебування Спасителя, а в часи ще далекі старозавітні часи. Тому що саме в цей час, День П'ятидесятниці, це день після Пасхи, 50-й день, іудеї відмічали цей праздник як днем визволення, на згадку про визволення із єгипетського рабства. І ці свята совпадали якраз вже з закінченням жнив. І це вони приносили першу жертву Богові. І оцей день, День П'ятидесятниці, вважався великим днем.
Святій Трійці відводиться велике значення у християнських вченнях. Триєдиний Бог являється під час хрещення Ісуса в Йордані. А ще раніше три святі іпостасі показались духовному праотцю людства Аврааму.
Святе Священне Писання Старого Заповіту особливо говорить, от сотворім, і коли Господь створив людину, сотворім йому помощника по ньому. До кого він говорить? Сотворім. Не я сотворю, а сотворім помощника. І так в багатьох випадках пророка Авакума, пророка Єзекіїля дуже багато раз повторюється, що Господь звертає, говорить як не один Бог, як не одна особа, а як триєдиний Бог. Бог Слово, Бог Отець, Бог Слово, тобто Син, і Бог Дух Святий.
Одним із перших спробував зобразити образ Трійці російський монах-іконописець Андрій Рубльов. Він надав усім трьом іпостасям людських рис. Часто Бога Духа змальовують у вигляді голуба, котрий витає над сидячими Богом Отцем та Богом Сином. Свято Трійці символізує закінчення месіанської діяльності Ісуса Христа на землі. Після свого воскресіння він ще 40 днів являвся учням, після чого вознісся на небо, наказавши апостолам не відлучатися від Єрусалиму, доки не отримають з неба вищу силу.
Для учеників це теж було якоюсь загадкою, що таке, яка сила свише могла бути. І який день конкретно саме це не буде, їм було невідомо. А от саме на 50-й день, тобто на 10-й день після його Вознесіння, вони сиділи всі апостоли і Мати Божа, сиділи в Сіонській горниці, звичайно, в домі звичайному, і на них зійшов Святий Дух в виді вогняних язиків. І саме після того почалося зародження нової ери християнства. Чому цей день вважається навіть днем народження християнства? Тому що апостоли після зішестя Святого Духа стали розуміти різні мови. Їм стали підвласно творити великі справи, ті, що робив Христос. І це навіть буквально в перший же день апостолу Петру прийшлося навіть і хрестити багатьох людей, і воскресити навіть із мертвих.
І от саме цим зішестям Святого Духа цей день вважається днем з завершенням месіанської справи Христа.
Свої звичаї зберегло свято у народі. Трійця відзначається на початку червня, тож від цього дня вважається, що літо повністю вступило у свої права. Природа переходить у стан розквіту, тож недарма П'ятидесятницю ще називають зеленими святами, а зелень – це відродження життя. Наші пращури вірили, що в цей період душі померлих оселяються в деревах, тому їх не можна пошкоджувати. А ще вважалося, що протягом зеленого тижня свій Великдень святкують русалки – фантастичні істоти, на яких перетворюються діти та дівчата-потопельниці. Люди намагались не ходити до лісу та водойм, боячись, що русалки залоскочуть. Також із зеленими святами пов'язаний культ рослинності. Домівку прикрашали цілющими травами, квітами та зіллям, щоб захистити її від нечистої сили. Залишки цієї традиції зберігаються і донині. Напередодні трійці у фаворі тростяний аїр або татарське зілля. За легендою, під час завоювань татари всюди возили його із собою, бо аїр був здатний очищувати воду. По 2,5-5 гривень за пучок нині пропонують цю рослину на ринку. Бердичівляни залюбки купують. По-перше, кажуть, така традиція, а по-друге, татарське зілля корисно потримати в оселі, адже окрім неповторного аромату, воно продукує речовини, котрі знешкоджують комах-паразитів.